Від фундації Першої леді України ми отримали істотну допомогу для наших дитячих будинків сімейного типу. Це, відповідно, будівельні матеріали, різні побутові прилади тощо. Ми продовжуємо роботу в цьому напрямку. Я хочу особисто подякувати першій леді Олені Зеленської за таку ініціативу. Це дуже істотна підтримка наших сімейних форм виховання.
В нашому дитячому будинку виховується десять дітей віком від дев'яти до вісімнадцяти років. Сьогодні ми отримали подарунки від фундації Олени Зеленської, дуже необхідні нам в господарстві. Це морозильна камера, сушильна машина, без якої ми не можемо обходитись восени, взимку. Діти отримали свою мрію, це велосипеди, дуже гарні продуктові набори отримали.
Буду закінчити одинадцять класів та вчитися на повара-кондитера. Дуже потрібна була морозильна камера та сушка для одягу та велосипеди. Це дуже-дуже полюбляють наші діти. Дуже дякую Олені Зеленській за такі подарунки.
Вже сьогодні привезли до кожного дитячого будинку сімейного типу всі необхідні речі. Стосовно приготування їжі, ковдр, моніторів, комп'ютерів. Дуже вдячні. Ви бачите, що діти дуже задоволені цими подарунками.